Дорожньо-транспортні пригоди є непередбачуваними подіями, які можуть трапитись з будь-яким водієм незалежно від досвіду. Ось покроковий алгоритм дій, який допоможе впоратись з ситуацією на місці ДТП. Перш за все, увімкніть аварійну сигналізацію, щоб попередити інших водіїв про небезпеку. Не змінюйте розташування автомобілів до моменту оформлення події представниками поліції або за допомогою європротоколу. Встановіть аварійний знак на відстані щонайменше 15-20 метрів від місця аварії в населених пунктах і 40 метрів за їх межами. Потім перевірте стан всіх учасників ДТП. Якщо є постраждалі, звісно, негайно викликайте швидку допомогу за номером 103. Надайте першу медичну допомогу, якщо у вас є необхідні знання та навички. Якщо внаслідок ДТП виникла небезпека, наприклад, пожежа або витік паливно-мастильних матеріалів, викликайте пожежну службу за номером 101. Також обов'язково повідомте про аварію поліцію за номером 102. Ось тут важливий момент. Відтепер оформлення ДТП можливо без виклику поліції. Новий закон України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів дещо змінився і розширив умови, за якими можна складати європротокол. Виклик поліції для цього не є обов'язковим. Відповідні зміни внесені і до ПДР, що затверджені постановою Кабміну. Тож коли можна оформити ДТП без поліції та навіть не інформувати їх про цю подію? Перше, ДТП сталося за участю лише двох транспортних засобів. Друге, внаслідок ДТП не було завдано шкоду здоров'ю чи життю людей. Третє, пошкоджено виключно транспортні засоби. Четверте, обидва транспортні засоби застраховані за договором ОСЦПВ. П'яте, водії не перебувають у стані алкогольного сп'яніння або під впливом ліків, наркотиків.
Шосте. Учасники ДТП дійшли згоди щодо обставин її скоєння. Якщо раніше ліміт за європротоколом був 80 тисяч, то зараз його скасовано. Максимальний розмір страхової виплати за шкоду майну підвищено до 250 тисяч. Скласти європротокол можна онлайн або ж на паперовому бланку. Як це зробити, ми покажемо в окремому відео. Якщо ж ДТП не можна оформити самостійно за допомогою європротоколу, то треба сповістити про нього поліцію. Поки чекаєте, зробіть фотографії місця події. Обов'язково зафіксуйте розташування автомобілів, пошкодження та інші важливі деталі. Це допоможе в подальшому розслідуванні, врегулюванні страхового випадку. Якщо є свідки, запишіть їх контактні дані та попросіть дати свідчення про обставини аварії. Це може бути корисно для встановлення причин ДТП. Обміняйтесь інформацією з іншим учасником ДТП про себе, своє місце проживання та відомостями щодо чинних полісів автоцивілки. До речі, перевірити чинність полісів автоцивілки можливо на офіційному сайті МТСБУ. Після завершення всіх необхідних процедур приберіть місце ДТП, якщо, звісно, це можливо. Якщо ваш автомобіль не може продовжувати рух, то, звісно, викликайте евакуатор. Вже після ДТП протягом 3 днів повідомте власну страхову компанію про цей факт. Надайте всю необхідну інформацію та слідуйте інструкціям, які отримаєте від представника страховика. Якщо ви постраждала сторона в ДТП, не забудьте подати страховику заяву про страхове відшкодування та інші документи. І пам'ятайте, що ДТП – це стресова ситуація, в якій дуже важливо зберігати спокій та діяти чітко за планом, виконуючи наведений алгоритм дій. Ви зможете швидко і правильно зреагувати на аварію, мінімізувати її наслідки та забезпечити безпеку всіх учасників дорожнього руху. Будьте уважні за кермом та нехай ДТП обходять вас стороною.